На місці події у Мукачевому перебуває наша кореспондентка Галина Сернівка. Вона з нами на зв'язку. Галю, вітання. Будь ласка, розкажи подробиці, що зараз відбувається у Мукачевому.
Доброго вечора. У нас рух досі перекритий, але я б хотіла сказати, що от саме в цю хвилину е, спецназівці перевіряють особу, під, ну, яку підозрюють у скоєнні е, перестрілки. Зокрема, це студент, е, вісімнадцятирічний хлопчина. Е, кажуть, що він приїхав з Миколаївської області. Його затримали в одному з готелів, який знаходиться тут неподалік траси. І кажуть, що при ньому вилучили ем, близько п'яти тисяч гривень готівки та зброю. Припускають, що це пневматична зброя. І зараз відбувається огляд от, і допит цього хлопчини.
Угу. Тобто студент вісімнадцять років зараз ось виявився таким небезпечним. Ну що ж, ну ми будемо дійсно аналізувати ще цю інформацію. Дякуємо, Галю. Настрої, ми спілкувалися е, раніше з тобою, і настрої були доволі панічні у місті, ми так зрозуміли. Щось, що зараз? А відповідні служби, які виходили, їх представники виходили з нами на прямий зв'язок, говорили, що намагаються зараз а, все ж таки працювати з місцевим населенням, аби уникнути паніки. От наскільки вдається це?
Ну, зараз в місті взагалі спокійно, здається, паніка вже вляглась. Тобто, але рух міліціонери обіцяють розблокувати, як тільки криміналісти закінчать роботу. Зокрема, тут на місце події приїхав Мустафа Наєм, також Віктор Іванович Балога. І вони казали, Балога казав, що спілкувався з представниками правого сектору, близько трьох годин тривала розмова. І, за його словами, правосектор готовий здатися, але вони чекають команди вищого керівництва.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну що ж, ми е, дякуємо зараз, Галино, за подробиці. Галина Сернівка, наша колега, е, яка перебуває у Мукачевому, е, розказала нам ось про такі останні подробиці.